Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Скібіді Tower Defense, і цей день настав, тому що мій ранг зараз шість, і мені лишається всього-навсього двісті ікс пі, а якщо бути точним, то сто п'ятдесят вісім. У мене відкриється сьомий ранг, я зможу отримати ще один слот для поставки юніта, і плюс ще один слот в хотбарі, ось тут шостим слотом. І я прям хочу, хочу це затестити, і наскільки далеко я зможу дойти уже з сьомим рангом, мені реально цікаво. Тому я готовий прям відразу стартувати, без усіляких церемоній. Просто стартуємо, сто п'ятдесят досвіда, ще скачаємо максимально швидко. І далі пробуємо йти на конкретний рекорд з автоскіпом. Тому що з автоскіпом просто так, оцею тактикою я доходжу десь плюс-мінус дев'яносто п'ята хвиля, дев'яносто друга, коли як. Коли як, все залежно від того, наскільки я класно поставлю юнітів. Але коли я буду мати шостий слот, то скоріш за все буду доходити вже в рази і в рази далі. Мені здається, це буде доволі таки солідно. Значить, що ми робимо? По суті, ми щас просто максимально швидко стараємося дойти до, там, я не знаю, двадцятої, двадцять п'ятої хвилі. От, а далі просто здаємося, юніти доходять, десь нібито на тридцятій хвилі є бос швидкий. Він бистренько проходить до кінця, ламає мені базу і в цілому я сподіваюся, що все буде чітко. А поки що ми прокачуємо санд, третя хвиля, ми ще чекаємо четверту, прокачуємо цих двох перців, беремо екстра гроші, прокачуємо ще одного з них. І на п'ятій хвилі ми ставимо отута ось такого тіпчика, отако сюди, десь плюс-мінус. Ну там буде видно. Я прям супер-супер довго йшов до цього сьомого левела. Тут якийсь... А, Coin Boost Weekend, прикинь. На вихідних уже ікс два Coin Boost тепер активували. Уже не ікс пі Boost, а Coin Boost. І походу кожні вихідні будуть різні Coin Boost давати. Скоріш за все. Ну, непогано, непогано. Але тут якщо ставити, то не видно, куди ти достаєш. Да? Значить, поставимо тако. Окей, окей, включаємо екстра гроші, маємо шістсот доларів, прокачуємо тебе, братушка. І сто баксів у мене тупо лишається. Ну нічого, нормально, нормально, нормально. Зараз ми попробуємо дойти супер далеко. Можна даже подарків, скоріш за все, прокачувати не сильно, хоча все рівно буду прокачувати, бо щоб потім прокачувати оцих типів, які дефають в цілому, тому що по-другому тупо ніяк. От, значить, е, значить, міні-сігма у нас тушить нормально і, по суті, ми кайфуємо. Так, тебе ми прокачуємо за вісімсот, у нас, по суті, все йде як по маслу, нема ніяких проблем, і слава Богу. <laughs> Якщо чесно, тут проблеми і бути їх не може, тому що все вже наскільки по накатаній схемі, що там до дев'яноста хвиль ніяких проблем абсолютно нема. А шостим слотом, скоріш за все, краще всього брати Ліпрікона. От, тому що є в мене ще ідея, типу, брати Клокмена. Но Клокмен, по суті, безтолковий, тому що десь... Е на дев'яності, на дев'яносто другій, на дев'яносто п'ятій летять глічі, і вони в будь-якому випадку долітають. Але просто із е, Ліпріконом хайпери і діджей буде доставати далі, можна буде в буст радіус вставити більше хайперів, і в цілому, в цілому, я думаю, що буде хорошо. Ну і плюс у мене появиться не вісімнадцять, а вже дев'ятнадцять слотів. Наскільки мені відомо, двадцять це максимум. От, уже деякі люди дошли до десятого ранга, це сто відсотків, тому що вже було достатньо часу. Я як мінімум тільки на ікс два буст е, вікенді, коли ікс два Досвід був, я дійшов супер далеко. А є люди, які вообще все попроходили, вони ще заюзали там зільки якісь і все, ну прикиньте, там конкретні великі ікси, і ти, ну, дуже жорстко кайфуєш. А поки що прокачуємо подарки, цього окулярчика ми спокійно зносимо. Там нема ніяких абсолютно проблем, я вважаю. Можна даже сюди діджейчика поставити, тако чесно, щоб він ті десять відсотків бафав і кайфував. <laughs> Правда, не сильно, не сильно воно там бафає, но все рівно непогано. Наша задача все рівно доходить зараз недалеко. Хоча я можу дойти далеко, але то просто займе багатенько часу, типу десь в районі там півгодини. А мені це не треба. Мені треба просто максимально швидко, двадцята хвиля, шух-шух-шух, і я погнав тестити, що там відбувається далі. І по суті, зараз двадцять четверта хвиля, ми ще нікого даже не ставили. В мене грошики там вже збираються, але ставити ми, напевно, вже нікого не будемо, тому що оцього типа міні-сігми просто вистачає, щоб конкретно валити на автоскіпі таких ось жирнічих типів. Поставив сюди ще діджейчика чисто по приколу, щоб цей бистріше валив. Та й в принципі, ну, що далі робити? Щас ми чекаємо до тридцятої хвилі і з кайфом, просто конкретнішим кайфом беремо і пропускаємо боса. Можна навіть сюди хайпера тако втулити, щоб він бистріше помагав всіх убивати. Бо що хайпер нормально дамаже, що цей тіпчик нормально вообще вкидує. Та й в цілому щас тридцята хвиля бемц, всіх на продаж і бос тридцятої хвилі супер швидко проходить, і ми получаємо свою експішку супер-супер на халяву. двадцять дев'ята пішла, і ми спокійно, спокійно все дефаємо, абсолютно без ніяких проблем. А далі будемо просто конкретно робити, старатись якусь жорстку тактику, попробувати все це виставити. Бо з ліприконом я ще не грав. Ну, грав, але не з цією комбінацією, бо це шостий слот надо. Так, тридцята пішла, тебе продаєм, тебе продаєм, тебе продаєм. Вас теж продаєм, щоб ви там нікого не стопили. Хай бос супер швидко виходить на тридцятій разом з цими мутантами. І бос, по ідеї, такий собі швидесенький тіпчик, і я думаю, що він доволі швидко пройде і кайфане. А ми можемо, не знаю, поставити купу діджеїв. <laughs> Диви. А? Діджейчиків то повно. <laughs> А я ще можу поставити, я юнітів можу ставити супер багато. Дивись, скільки, да? Ну і бос супер швидко пошурував. Шкода, що не гліч. Гліч був би бистріше, але глічу треба було б якось розкрутитися. Це йому теж певний час потрібен, тому, в принципі, нема що ждати, нема що втикати. Спокійно беремо і кайфуємо. Все, босяра, давай, let's go. В тебе фінішна пряма. І давай шуруй, надо бебетом. Засчитає нам, скоріш за все, двадцять дев'ять хвиль, але я думаю, що цього буде достатньо, щоб пройти левел. Так, бемц. Все, двісті двадцять чотири ікс пі, нам цього з головою. Просто з головою. Да, і в мене з'явився шостий слот! Обалдеть! Так, іде наш ліприкончик. Бемц, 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 де ти є? Ось до. Обалдеть, у мене шість слотів. А цей слот тільки в Ендлесі робить чи ще десь? Обалдеть. Наступний ранг Toilet King. І Toilet King нам дасть ще один просто слот і все. Далі десять відсотків перемог, а далі якийсь е, буст. По перкам у мене плюс чотири слота. Один юніт, десять коїнів, сто starting грошей. І ще оця штука буде на десятому левелі. Ну до десятого, звісно, фармить і фармить. У мене тільки сорок п'ять тисяч ікс пі, нам до сто. А сто, я хочу сказати, що це дуже багато. А мені цікаво, у мене скрізь цей шостий слот працює, чи тільки в Endless моді? А ну. Ні, тут п'ятнадцять юнітів.
І п'ять слотів. Все, я поняв. Питань нема. Кстати, кам... Обновили мапу. Обалдеть, прикольно. Да, мапи постійно оновлюють, просто я не граю, не граю в обичних найтмерах, там хардах і так далі. Тому я особо за цим не слідкую. А так то шостий слот у мене є, і погнали тестити. Погнали тестити з шістьма слотами. Мені здається, з шістьма слотами буде максимально дико. І можна буде дойти супер далеко. А, бач, я доходив просто дев'яносто дві хвилі за тридцять одну хвилину. Тут тіпи доходять е, самий-самий мінімум. Це скільки? сто двадцять п'ять хвиль. Ну, коротше, далеченько. сто двадцять чотири хвилі, вісімдесят хвилин. За сімдесят п'ять хвилин сто двадцять чотири хвилі. Обалдеть. І за перемогу все рівно дають ультимейта. Ультимейтів стало вже в рази більше, але грошей він коштує все рівно багацько. Ладно, стартуємо. І да, в мене тепер є шостий слот, дев'ятнадцять юнітів я можу поставити. Це просто жесть. Так незручно якось, прикинь, шість слотів. З ума зійти. Але вийшло так, що ми, виходить, знову заново почали. Це капець. І дивись, в чому прикол. Я викачав всіх абсолютно сант. У мене дев'ятнадцята хвиля, стоїть один, тільки міні-сігма, і в цілому він всіх абсолютно дефає. Це наскільки приятний просто персонаж, тому що ось його радіус, і він б'є абсолютно всіх. І до того всього ще й станеть, понімаєш? Він б'є A O E демеджем просто кожного. Це стартовий персонаж просто найкращий зараз, тому що він створив максимально жорстку конкуренцію Грінлазеру. По-перше, те, що він є найбільш доступним от серед цих всіх юнітів, які дуже класні стартові. І до того всього великий демедж, A O E демедж, станеть. Типу, Грінлазер теж хороший, він заповільнює, але цей чувак просто всіх станеть. І для замідла тобі достатньо Астро, який теж заповільнює, так ще й дамаже капець як жорстко. Значить, давайте ставимо сюди діджейчика біля нього, прокачуємо його разик, ставимо сюди ліпрікончика. Опа, ліпрікончик ставати уже так не хоче. Я приміряв, він хотів ставати, а вже ні. Ладно, ставимо його тут, ти буста все рівно даєш. Да, три відсотки, правда, поки що, ну нічого страшного, нічого страшного. І ставимо сюди Астрочела. Отако. Кайф. Тепер у мене є конкретне комбо, яке може дефати дуже і дуже далеко. Тому давай прокачувати зараз максимально жорстко Астро, тому що ми так можемо. Астро буде дамажити теж дуже хорошо, ще й далеко. Тому що є разом з ним ліприкончик, який теж дуже-дуже хорош. І тепер проблем з дефом абсолютно не буде ніякого. Ми задефаємо тридцяту хвилю супер швидко, без усіляких проблем. Потім підзбираємо трошечки бабла, як це все підкачаємо, і поставимо дуже багато хайперів. А я думаю, хайперів ми поставимо капець як багато, тому що діджей буде максимально викачаний, ліприкон йому дає радіуса жорсткого. Коротше, в цілому, по ідеї, все повинно бути максимально-максимально круть. Можна було навіть міні-сігму не докачувати, збирати просто бабки, оставити собі, щоб поставити бистріше хайперів. Але то вже таке. То вже все з досвідом просто приходить, бо просто ще й треба ліприкончик викачати, а це, ну, трошечки коштує грошей, насправді. Ну, нічого страшного, санти нам дають бабето і хорошо. Дивись, все, Астро на максимумі. Достає він почти до їхньої бази, як тільки прокачати оцього тіпа, то він точно достане далеко.
І не буде взагалі ніяких проблем. Отако тільки разик прокачуємо. І тепер ти достаєш, ну, тако по жовтій лінії, це, грубо кажучи, до бази. Сразу, як тільки вони спавняться, ти вже достаєш, ти вже крутяк. А в тебе тільки плюс п'ять відсотків, а далі буде ще більше. От, ну і обов'язково діджейчика докачуємо на максимум. Отут появляється такий карманчик, в який можна засунути хайпера. Отут можна купу хайперів понаставляти. Коротше, вообще кайф. Щас ми дефаємо двадцять дев'яту, тридцята починається, ми її дефаємо, тому що там бос. І щас хайперів ставити не треба, бо вони загряться і трошки повернуться. І вже всіх виставити рівненько не вийде. Ось, кстати, і бос на тридцятій хвилі, який, е, ну, ще й зупинився такого. <laughs> Просто диви, що з ним відбувається. Капець повний. Ладно, давай думати, куди мені ставити хайперів. Ось одного я тут поставлю по-любому. Одного я поставлю отут. Тоже він під бустом. Одного я поставлю. Так, ви сильно не крутіться там, дайте я хоч вас порозставляю. Дайте я вас порозставляю. Я знаю, що на це потрібно певний час, але не виходить, не виходить. Диви. Так, отут ставимо, достає діджейчик. Давай ще. Нам треба ще купу хайперів. Не завжди виходить їх класно поставити. Давай сюди одного. Так, отут десь можна було. Ставимо. Дивись, як їх влазе багато просто. Як же це кайфово, чувак. Їх влазе просто тонна сюди. Наскільки це класно. Ти подиви. Тут уже хоч не хоч, ти їх все одно поставиш багато. Бо просто радіус діджея настільки класний, поняв? Якщо ти даже чуть-чуть десь не достанеш, ну, бустом, то ти ще цього типа прокачати зможеш. Це ж вообще супер. Дивись, у мене лишається, по суті, ще два юніта. Ми можемо поставити сюди ще одного астро. Потім об'ясню чому. Е, і ще одного ліпрікона. Та ладно, в принципі, наш. І все. Тепер диви, який кайф. Ми прокачуємо ліприкона. Все, ліприкон на максимумі. Він бафає багато хайперів. Почти всіх, кстати. Почти, почти, почти. Чуть-чуть оцей не підпадає. І, і все. А, почекай, оцей підпадає? Ні. Оцих два не підпадає під буст, но нічого страшного. Їм, в принципі, то й не надо. І апаємо хайпера. І кайф, чуваки, просто конкретний кайф. Ми щас так жорстко дойдемо. Я тут хайперів понаставляв всіх просто. Всі дев'ятнадцять слотів у мене задіяні. Подарки пізніше продадуться, якщо я встигну це зробити, бо бабла надо повно. Просто купа конкретна. Не знаю, де сіки взяти, але я думаю, що десь накапає по дорозі. <laughs> Бо коштують, звісно, вони в прокачки не дешево, і це треба враховувати. Ось тобі й бос на сорок першій хвилі. Просто диви, яка йому хана. Він на старті помер просто, диви. Викачуємо хайпера на максимум, і це тільки перший хайпер, який в нас викачаний. А нас ще очікує, диви, скільки хайперів просто. Я не знаю, наскільки це затягнеться, але сорок перша хвиля вже є. Ми просто стараємося йти максимально далеко. Просто як тільки це можливо, на автоскіпі. Повторюсь, якщо автоскіп вимкнути десь на хвилі дев'яносто, можна дойти й до сотої, поняв? Тільки просто то вже буде дуже довго, то вже мені не треба, то мені вже не цікаво. Мені цікаво дойти максимально швидко, максимально далеко, тому що, щоб викачати далі ранг. І щоб його викачувати, треба старатись. Це не хухри-мухри, там шістдесят тисяч досвіду нафармить треба, це багато, це дуже багато. Це, грубо кажучи, шість тисяч хвиль, поняв?
<laughs> Надо пройти, щоб стільки викачати. Але ліприкончик красава. Ліприкончик прям задефав, і взагалі, якщо його тако чуть-чуть подвинути кудись вищечко, то він ще й цих забафає, але просто я його і так нібито вплотну поставив, тому я не знаю. І ми ще поки наступного хайпера на максимум не викачали, все рівно все максимально чітко, у нас все максимально круто. І далі просто поступово береш, прокачуєш і кайфуєш. Я би оце ще попробував, знаєте, що зробити? Е, зробити цікавий гайд, як новачку пробувати прокачувати Endless Mode, тому що, по суті, коли ти не маєш абсолютно ніяких юнітів, тобі треба якось е, старатися далеко проходити. І є в мене одна цікава ідея, куди можна далеко дойти за мінімальну кількість юнітів, за мінімальну кількість гемів, грубо кажучи, бо все можна виміряти любу ціну любого юніта в гемах, тому що його можна любого юніта купити і продати на даний момент. Правда, деякі юніти дуже коштують дорого через те, що вони просто колись там були в грі, зараз вони нікому тупо не потрібні, це максимальний шлак, але за них просять великі гроші. От, тому що їх тупо мало. А є юніти, які дуже класні, і їх багацько. І їх можна купити теж за три копійки і пройти супер далеко. Наприклад, як токсиків, да? Я ж їх продавав вообще по двадцять п'ять гемів, прикинь. двадцять п'ять гемів клятий токсик. Він же ще ще нічого не стоїть. Тупо два квеста виконати і все. І в тебе є цей персонаж. п'ятдесята хвиля, нагадаю, дивись, у нас вийшов бос, ну йому, звісно, тяжко. Босу супер тяжко, він ні чорта не може зробити. Його ще й оцей міні-сігма застанив на деякий час, і він просто стояв АФК. І диви, п'ятдесят друга хвиля, ми просто кайфуємо, їх ще навіть з бази не випускаємо. Просто з бази вони вийти не можуть ніяк. Абсолютно ніяк, тому що нуби, нуби вонячі, нічого не можуть. <laughs> Ха-ха, слабаки. Правда, вони мені дадуть під хвіст десь уже на хвилі дев'яносто, я думаю. Я пойму, що все-таки все рівно складно. Хоча із шістьма юнітами я ще не грав, і, можливо, стане набагато легше. Не думаю, чи насильно легше, але хоч трошки, то точно легше стане. Кстати, я бачив, що в останній серії скібіді туалетів у Астро Тойлета знову одрубали руку, одрубали ногу ось цю. Поняв? Потім у Хайпера там вообще проблема, у нього зняли оцю пушку з руки, з одної ще там щось отбили. У Годліка там теж якісь проблеми, короче. Там вообще шок, я не знаю, що буде з цими юнітами, але можливо Астро знову отримає якусь модифікацію ще одну. Хайпер, скоріш за все, теж отримає якусь модифікацію. Можливо, навіть і Годлік. Я дуже чекаю, поки з'явиться новий класний Годлік, який буде супер конкретно валити. Бо колись ера Годліка це було щось неймовірне. Годлік коштував дуже багато, отримати його було дуже складно. От зараз уже Годлік, звісно, не такий, як був раніше. Зараз уже Хайпер є трошечки дорожчим і, ну, сам по собі мощнішим, хоча Годлік сам наділив його такою суперсилою. Тому мені здається, що Годлік необосновано дуже дешевий. Мені здається, що він повинен коштувати в рази в рази дорожче і бути в рази сильнішим. Бо все-таки, ну, юніт дуже класний сам по собі. І я думаю, що після, ну, я думаю, що пізніше в наступних серіях ми точно знаємо, ми точно дізнаємося, як і що там зміниться, і, можливо, навіть додавляться нові прикольні юніти, Тому що вони получать свої якісь прикольні модифікації. І Годлік, якого вже не бафали і нічого йому не робили дуже багато, дуже багато часу, все-таки дадуть йому якісь можливості, і він стане трошечки прикольнішим. Але на це можна тільки надіятися, як там буде далі, я не знаю. А тим часом у нас шістдесята хвиля, йде бос, який, ну, отримує, коротше, купу плюх, він ще й зупинився. В общем, все з ним ясно. <laughs> Все з ним конкретно ясно. Половину Х П ми йому вже тупо снесли, і поки він іде чим ближче до, до наших хайперів, тим більше демеджа він і отримує. Коротше, хана йому прям конкретно, диви, як його шотають просто. В рази, в рази супер швидко, тим самим так само і скелетони просто отримують собі плюхи доволі таки крепкі. І вообще ніяких проблем нема. Пенсії то щось там трошки повилазили, але ну ні чорта вони не можуть зробити. Диви, кстати, шістдесят шоста, шістдесят сьома, зараз вони вже чуть-чуть далі подоходили, але це ненадовго, тому що ми все-таки хайперів ще далі качаємо, і в цілому все доволі таки хорошо поки що. От проте грошей супер не хватає, хочеться більше, але більше ніде взяти. Можна, звісно, шостим слотом брати не ліприкона, а когось іншого, але все рівно нема сенсу, тому що до дев'яноста ти в будь-якому випадку встигаєш їх викачати, в любому. Бо грошей тупо стає достатньо, щоб нормально так тулити. Так, а тепер, коли ми прокачали трішечки хайперів, у нас сімдесят четверта хвиля. Оці хайпери чуть-чуть далі стоять, але їх теж треба прокачати. Оцього треба прокачати, цього, звісно ж. Але ще разом з тим треба прокачати Астро, тільки виставити його на Стронгеста. І він тоді буде заповільнювати тих, в кого саме більше Х П. І не доводиться ось цим Астро просто отако постійно тикати, щоб він станив всіх. Просто буде достатньо цього виставити на Стронгеста, і в подальшому, коли той чувак, в якого найбільше Х П, буде получати купу демеджа від хайперів, які б'ють радіусом, цей чувак буде переключатися на якогось іншого і тим самим буде стопити просто майже всіх. Тому я вважаю, що це конкретний кайф, тільки треба його ще трішечки-трішечки докачати, щоб він вже міг станити, бо поки що він ще не може, а як тільки зможе, так відразу. Все, він викачаний, все з кайфом, діджейчик на максимумі, ліпрікон теж на максимумі, і лишається що? Прокачувати хайперів, так що давай, let's go. Уже яка сімдесят восьма хвиля, зараз буде вісімдесята, вийде бос із сердечками такий. Розбите серце бос, але йому теж конкретна хана. Він же ж нібито на вісімдесятій чи на дев'яностій, я не помню. Напевно, на вісімдесятій. На дев'яностій там якийсь інший. На дев'яностій там нібито туркей бос, і їх там кілька штук виходить. А ні, тут якийсь дуал карго, диви. Так його снесли прям відразу, що на приколі, там в якогось боса на сімдесятій було дванадцять мільйонів, цього шість, його вообще склали бистро. Це значить на дев'яностій оте розбите серце з'являється. Тут нібито щас десь є глічі, чи вже, мабуть, нема. <laughs> Мабуть, їх уже тупо нема. Ладно, то в принципі не є якоюсь проблемою, тому що ми спокійно далі дефаємо. Ось у боса, це даже не бос, у нього дванадцять мільйонів, а у боса було типа шість. Що за прикол, я не знаю. Якийсь рофл. І все, просто кайфуємо далі, прокачуємо хайпери. У нас вісімдесят п'ята хвиля, пішли гігантські турки й чели, які, кстати, зможуть, е, ну просто зможуть взяти і усипити всіх хайперів, але я сподіваюся, що в них цього не вийде зробити, тому що хайпери все-таки теж доволі таки серйозні дядьки, нормально дамажать. І спати, кстати, вони не лягли, вони ухилилися, але після третього лазера нібито кілька з них може лягти поспати. Да? Ось перший ліг точно, е, ще там діджей ліг спати, коротше, трошечки лягають спати, астро тойлети лягають спати. Оце є трошечки проблемкою, але Я сподіваюся, не дуже сильною. Ну і ще разом до того всього ми нормально так заповільнюємо всіх. Виходять фрост-скелетони, в яких по тридцять мільйонів. Це вже доволі серйозно. вісімдесят сьома хвиля, що ж ти хотів? А я ще досі не викачав кілька хайперів. У мене один ще не докачаний до максимуму, ще два ждуть. І ще в мене подарки є, значить, потенційно вільні слоти. І це все треба викачувати, просто максимально жорстко. Але як це робити, коли тупо не хвата бабла? Слотів уже настільки багато стало, що просто не вистачає грошей. Так, вісімдесят дев'ята на дев'яносто босяра. Я жду його, не дождусь просто. Але ось о, глічі повиходили, але їм конкретна хана, як я бачу, у них дуже швидко кінчається Х П. Можливо, ми навіть дійдемо супер далеко. Там у мене рекорд, якщо я не помиляюсь, був дев'яносто дві хвилі. Щас я думаю, що ми дійдемо далі. Щас ми на дев'яносто просто їх з бази не випускаємо. Це дуже дико, це дуже жорстко. Ну, щас побачимо, що буде з босом. Бос все-таки не, не, ну, такий не слабкий, у нього Х П там багато буде. Лямів сімдесят десь. Це немало вообще. Да, вісімдесят п'ять мільйонів. Це нормально. Це даже, я б сказав, багатенько. <laughs> Але будемо щас дивитися. Один астро заповільнює боса, інший астро заповільнює першого. І в теорії все повинно бути хорошо. Один хайпер викачаний ще на максимум, і осталось одного просто докачати, а далі продавати подарки. Я сподіваюся, що в мене вийде це зробити, бо по суті грошей ми получаємо немало. Через те, що вбиваємо босів. Але диви, нормально ми йому зносимо, прям хорошо зносимо. Диви, як ми йому. Обалдеть, ми вже половину майже знесли. сорок відсотків йому Х П уже знесли з легкістю. Дивись. Щас уже буде п'ятдесят, значить половина. Бемц, половина знесена. Так, там десь глічі потихеньку будуть щас виходити, і скоріш за все саме вони і дойдуть до кінця, хоча я не впевнений. Прокачуємо хайпера далі. Головне, щоб діджейчика спати не ложили, тому що він все-таки дає буста колосального. Він хайпера робить з вісімдесяти тисяч Д П С на сто двадцять просто виводить. А це доволі таки серйозно, хочу сказати. І бос теж щас уже рухне. Далі пішли великі турки і чели, які можуть положити спати всіх. І тут ось повилітали глічі. Тут ось повилітали глічі по дев'ять мільйонів Х П, це насправді дуже багато. Боса ми снесли, дев'яносто п'ята хвиля. Це дуже прикольно. Я хочу сказати, ми капець як валим. Ну глічі, просто глічі. В чому їх прикол, що вони щас ідуть помаленьку, але як тільки вони ось бистро біля хайпера покрутяться секунду, дві, вони сразу тупо так швидко полетять, що це капець. В цьому весь, в принципі, і прикол. Але я сподіваюся, що хайпери наші зможуть задефати нормально. І по ідеї кілька глічів уже померло, кілька тут ось окрутиться, але в них уже Х П дуже мало. У нас дев'яносто шоста вже. Ми реально далеко шуруємо, дуже далеко. Мені вже це подобається. Всі хайпери викачені, Астро викачаний, Ліпрікон, діджейчик, все абсолютно повикачуване на максимум. І що лишається, це продавати сант. Поки що, правда, це не є раціонально робити. Надо трошки грошей підзбирати. Не знаю, чи зможу я грошей підзбирати, але в нас уже дев'яносто восьма, ми просто шуруємо на автоскіпі. Я думаю, аби не глічі, ми б доходили ще далі. Диви, ми їх тупо на базі тримаємо. Оце тактика, оце я розумію. Просто дев'яносто восьма хвиля, автоскіп повний. Він не вимикається. дев'яносто дев'ята, братва. Тут глічів, по ідеї, не повинно бути. На соті хвилі доволі жирні тіпи. Е, Але вже на сто першій чи на сто другій є жорсткі глічі. І скоріш за все ми їх зараз дочекаємося, тому що дуже швидко все відбувається. Ось пішли вакууми, яких дуже багато, але і вони зараз будуть вмирати супер швидко і давати нам купу бабла. Гігантські турки і чели теж там рухнуть, спокійно дамажаться, хорошо. Сама наша більша проблема — це чисто глічі, а все остальне — це тупо єрунда. Що ми по ХП не зможемо винести, то я понімаю. Але вийшов ді джей Toilet два нуль, в якого сто чотирнадцять мільйонів. Все-таки це немало, але і цього ми вб'ємо на easy. Понімаєш, тільки ми е, зламане серце вбили десь тут, а цього типа вб'ємо десь тут, поняв? Це не є великою різницею. Просто глічі. Це сама більша проблема. І зараз сто друга хвиля началась, і глічі зараз пошурують. Ось до вони, але в них якось супер швидко ХП кінчається, я не можу поняти. А, диви, полетіли, полетіли, полетіли глічі. Один помер, другий, е, давай, помер. Обалдеть, ми лупим! Я даже сам не очікував такого результату. Так, продаємо Санту. Давай поставимо ще одного хайпера. Ось тут десь. Викачуємо тебе на максимум, щоб ти теж там дамажив, дай Боже. Ми б'ємо діджей туалета, в якого ж зараз вісімдесят два мільйони. Сносимо йому теж колосальні, просто колосальне ХП виносимо. Просто капець як багато. Супер багато зносимо. сто четверта хвиля, народ, сто четверта! Ми шуруємо, дай Боже. Оце тупо добавили одного ліпрікона. І наскільки все змінилось жорстко, наскільки все помінялось. Ми йому вже більше половини снесли. На жаль, я думав, що ми його вб'ємо тут, але не вб'ємо, тому що хайпери агрились на глічів десь тут. Так що він отримав трошечки менше демеджа, але глічів ми то розбили. Глічів ми то розбили. Правда, тут ще і такі чели теж доволі сильні, по тридцять шість мільйонів. Потихеньку, звісно, упускаємо ми юнітів дуже далеко, так що можна вже продавати всіх, ставити тут хайпера на підсейф, просто прокачувати тебе на максимум і ставити сюди ще одного міні-сігму. Чого міні-сігму? Тому що він буде станити юнітів. Його головна задача — застанить юніта. І з цим, я думаю, він точно впорається. Якогось шального гліча, який просто пролетить, він застанить зможе. Просто наскільки далеко ми дошли, це ще в мене нема наступного скіла з десятого ранга, щоб нажати кнопку і всі ці чели повернулись назад. Прикинь, вийшов ще два діджея два нуль повиходило, сто сорок мільйонів, обалдеть. Ось, кстати, глічі доволі сильні, по дванадцять лямів у них. І скоріш за все вони і попроходять. Чомусь я думаю, що вони спокійно, з легкістю зможуть пройти. І, на жаль, з сотої хвилі ми не одужаємо цього типа, і нам засчитає не сто хвиль, а дев'яносто з гаком. Ось тобі гліча тупо застанили, типи. Але один, звісно, встиг проскользнути, пролетіти, і нічого ми йому вже не зробимо. Хоч і на таблі показує сто восьма, нам зараз покаже дев'яносто восьма, дев'яносто дев'ята, якось так. По ідеї, да? Да. Чи ні, почекай, а де? Де? сто два нам показали! Обалдеть! сто два хвилі, сто дві хвилі нам показали, CoinPerk дав ще сто двадцять два коїна, double коїни, вікенд. Коротше, три тисячі вісімсот ми нафармили і тисяча триста ікс пі. Доволі таки непогано. Дошли ми супер далеко. Я вважаю, для автоскіпа це було обалдеть як далеко, а ми ще ж його могли вимкнути. В цьому і прикол, понімаєш? Проходиться гра максимально жорстко. В общем, народ, тактику ви бачили, можете тестити, фармити досвід і в цілому кайфувати. А мені ще тут фармить і фармить. Так що, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайдени. Ми мчимо до цілі в сто тисяч підписників. Я бачу, що ви вже перестали підписуватись. Надо, надо, надо нажимати цю кнопку. Не лініться. Ну, з вами був Саня і всім пока-пока.